Більшість моїх пацієнтів – це сарафанне радіо. Якщо ви йдете суто на рекламу, то цьому вірити не можна, тому що будь-який пластичний хірург, особливо початківці, із ста, умовно, якщо є сто, а більшості навіть і десяти не мають таких операцій, вони вибирають саме найкращий результат, а ще за рахунок фотошопа десь щось підрихтують і виставляють як рекламу, і супер. Дивишся, картинка. Так як таке чудо можна <laughs> сотворити? А воно насправді не зовсім відповідає дійсності. Ще є інший нюанс. А особливо молоді пластичні хірурги, які ще не мають певної пацієнтської бази з хорошими результатами, ну, умовно кажучи, займаються нехорошими речами з інших сайтів, чи з монографій, чи журналів, беруть фотографії, видають це за свої матеріали. Мені неодноразово приходилось мати справу з деякими хірургами, коли я бачив на їхніх сайтах свої фотографії з нашого сайту, чи з моїх якихось лекцій, чи з публікацій. І таким чином, співставляючи спілкування особисте, сарафанне радіо, знайомство, можливо, ще досить дієвий інструмент – це спілкування з пацієнтами, які вже зробили операцію.